Зелений колір в інтер'єрі може прекрасно прикрасити будинок, місце, де завжди хочеться знайти гармонію і умиротворення після важкого трудового дня. Обстановка при цьому грає важливу роль, певна колірна гамма інтер'єру може як заспокоїти, так і викликати роздратування і негатив. Найбільш несприятливими відтінками вважаються чорний, яскраво-червоний або яскраво-оранжевий, фіолетовий, синій. Ці кольори чинять негативний вплив на психіку, пригнічують і викликають роздратування. Самими же благоприятними вважаються такі відтінки, як блакитний, бежевий, блідо-жовтий. Дані кольори заспокоюють, покращують настрій і налаштовують на позитивний лад. Переваги відтінків зеленого. Зелений в інтер'єрі зустрічається рідше, ніж білий або бежевий. Проте даний відтінок стає все більш популярним при оформленні інтер'єру. Це колір зелені, колір літа, він викликає асоціації з весняною травою, природою, лісом. Зелена гама дає відпочинок очам, заспокоює психіку і дає відчуття гармонії і стабільності. Існують різні відтінки – салатовий, смарагдовий, бірюзовий, морська хвиля, м'ятний, оливковий. Гамма цілком нейтральна і добре поєднується з іншими квітами, що є одним з його основних переваг і надає широку можливість вибору і комбінації при оформленні інтер'єрів. Зелений колір в інтер'єрі будинків або квартир буде ідеальним рішенням для жителів мегаполісів, втомлених від агресивної і яскравої реклами. Оформлена в ці відтінки кухня розполагає до спокійного вдумливого прийому їжі без поспіху і суєти. Інтер'єр асоціюється з літом, викликаючи приємні емоції і спогади. При цьому спальню рекомендовано оформити в світлі відтінки, особливо страждають безсонням. У вітальні ж або робочому кабінеті підійдуть соковиті і освіжаючі відтінки, які надають життєвий тонус і енергію, не викликаючи при цьому роздратування і агресії. Гармонійні поєднання. При оформленні особливу увагу слід звертати на поєднання зеленого кольору в інтер'єрі з іншими кольорами і відтінками, найбільш сприятливі варіації з синім, в тому числі з егоразлічними варіаціями. Палітра не менш гармонійно поєднується з пастельною гаммою, а також з білосніжним і сірим тонами. Світлі варіанти добре виглядають разом з жовтими, помаранчевими і кораловими відтінками, однак варто враховувати, що таке поєднання несе в собі не заспокійливий ефект, а противоположний. Варіанти обробки з відтінком дерево, червоним або блакитним тоном бажані, якщо основна гамма представлена насиченим кольором, наприклад, смарагдовим. Зелений колір в інтер'єрі представлений в різних комбінаціях. Найбільш розпространеним являються поєднання з білим, коричневим, синім або блакитним. З чим добре поєднується зелений? Поєднання зеленого цвета з білим, Самий часто зустрічається варіант, такі кольори дозволяють простору здаватися візуально більше, дають відчуття свіжості і легкості. Білий колір використовують, щоб розбавити основну гаму таким чином, врівноважуючи кольорну комбінацію, варіації ніжно-салатових шпалер і білосніжних меблів – популярне дизайнерське рішення. Білий і м'ятний стануть відмінним вибором при оформленні дитячої кімнати. Таке поєднання розслабляє, знімає втому і допомагає дитині краще концентруватися. Завдяки різноманіттю відтінків зелений колір надає величезну можливість вибору, не виходячи за межі даної гами. Поєднання світлих і темних тонів зеленого гармонійно подойде для оформлення будь-якого інтер'єру. Цікавим ходом буде поєднання модних зараз відтінків, таких як салатовий і м'ятний або бірюзовий. Такий інтер'єр надає відчуття безтурботності і гармонії, може використовуватися для оформлення спальної кімнати, декорування ванної кімнати в цій палітрі теж хороший варіант. Зелений колір чудово поєднується з класичним синім і його відтінками палітри врівноважують і доповняють друг одного. Схожі за гамою варіації – бірюзовий, світло-синій, синій і сине-салатовий найкращим чином підходять для спальні або вітальні. Поєднання світлих тонів з синім, особливо салатових відтінків і синьо-зеленого, стане хорошим вибором для дитячої. Воно надасть заспокійливий ефект на малюків, тому таке дизайнерське рішення нерідко використовується в інтер'єрах дитячих садків і ігрових кімнат. Абсолютно природне поєднання дерево і листя, земля і трава – саме такі асоціації зв'язуються з поєднанням зеленого і коричневого кольорів. Коричневий обично использується для оформлення дерев'яних меблів, виконуючи важливу роль для інтер'єра в цілому. Пастельні і бежеві тони з зеленим гармонійно впишуться в оформлення спальної кімнати. Темна палітра коричневого в поєднанні з темно-зеленою гамою стане окрашенням робочого кабінету впевненого в собі людини. Використання блакитного надає відчуття грайливості, легкості і безтурботності. Колір літа і колір неба – чудовий варіант для здійснення креативних ідей. Це надає натхнення і налаштовує на творчий настрій. Зелений колір в інтер'єрі в поєднанні з блакитним підійде для оформлення будь-якої кімнати, надаючи затишок і візуально збільшуючи її. Таке поєднання протягом багатьох лет буде радувати око, особливо взимку, нагадуючи про тепле літо, зеленому листі і небесному склепінні. Дане рішення просте, але оригінальне, зовні такий дизайн непомітний, але саме в цьому його унікальність. Тони сірого і світло-зеленого грають на контрасті, зелень освежає і надає нудному сірому яскравість. Варіації сірого кольору стануть відмінним варіантом для оформлення офісних приміщень, робочих кабінетів. При оформленні будинку або квартири така гамма підійшла б для коридорів, передпокою або кухні. Сполучення, що вимагають обережного поводження, наступні поєднання потрібно застосовувати з обережністю: червоний, чорний.
Оранжевий. Такі відтінки оказують роздражуюче і негативний вплив на психіку і погано підходять для оформлення спальні або дитячої. В оформленні вітальні робочого кабінету можна застосовувати дані поєднання в розумних межах. Фотогалерея, зелені мотиви в дизайні різних стилів інтер'єру. Дивіться ще 71 фото, відео.